У Києві відбувся допрем'єрний показ документальної театралізованої вистави «Ненароджені для війни». У світлі софітів лише один актор – артист і боєць третьої окремої штурмової бригади Євген Авдєєнко. Він полишив театр на початку повномасштабного вторгнення і пішов боронити країну. Тепер повернувся на сцену із особливою виставою.
Я не народжений для війни. Ну, серйозно. Серйозно, я взагалі на війні не зустрічав тих, хто був би для неї, знаєте, народжений.
Ящик з-під снарядів та армійська фляга. Серед такого нескладного реквізиту півтори години дає моновиставу Євген Авдєєнко.
Ми дві доби, дві доби ми стріляємо по кацапах, вони по нам. Ну, ну, ну це ж війна, це нормально.
Він грав у театрі, а на початку Великої війни вирушив добровольцем на фронт. Каже, вийти знову на сцену після пережитого на нулі було непросто. Перемогло бажання розповісти правду про воєнні будні на широкий загал.
Воїни, які на фронті, які на війні, які нас захищають, так? Які захищають Україну, вони теж люди, у них теж може боліти душа, у них є душа, і у них є серце, і вони про щось мріють, у них є дружини, діти, у них щось, у них, у них болить. А, так, вони переживають, вони сміються, без гумору нікуди.
У моновиставі «Ненароджені для війни» немає чітко прописаного сценарію, каже режисер. Чи не кожна фраза зі сцени – реальна історія життя самого Євгена або історія його побратимів із передової.
Нам висилали інтерв'ю, розповіді, десь декілька сотень розповідей, з яких ми зібрали цю виставу, тому що вона повинна бути документальною, тому що ну, не можна брехати в цій такій виставі.
Правдивість театрального мілітарі стендапу підтверджують і товариші по зброї. Олександр служить разом із Євгеном. Зізнається, у світлі софітів навіть не одразу впізнав побратима за позивним «Авдій».
Це зовсім інша Авдій, це зовсім інша людина, тому що тут він демонструє свій висококваліфікований клас як заслуженого артиста України. Хоча начебто це та сама людина, але перевтілення колосальне. І одночасно він же зміг через свій головний нерв сприйняття ситуації розповісти ці історії.
Головна мета вистави, кажуть творці, донести до глядачів правду про війну, мотивувати тих, хто все ще вагається стати на захист держави.
Насправді, армійський побут складається на дев'яносто відсотків з рутини і на десять відсотків з надзусиль.
Раптом якийсь хлопчина сидить, і він не розуміє, він, він, він вагається, приєднуватися йому до третьої штурмової, до Збройних сил чи ні. Він подивився виставу, і я маю надію, що, можливо, вона заряджає якимось оптимізмом, і, і він приєднається, бо людей не вистачає, це правда.
Моновиставу «Ненароджені для війни» незабаром побачать глядачі з різних міст України. Кошти від продажу квитків підуть на закриття потреб третьої штурмової. Анастасія Пелешок, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.